Добрий день, шановні слухачі. Станом на шістнадцяте вересня, дев'ята нуль п'ять, немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми розвитку театрального мистецтва та фінансової підтримки театрів у Львівській міській територіальній громаді до дві тисячі тридцять п'ятого року. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та на офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до цього проєкту можна подавати безпосередньо сьогодні на громадському слуханні та до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подаємо свої пропозиції до управління культури Департаменту освіти та культури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або електронне звернення. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадське слухання». Оскільки немає зареєстрованих учасників, ми не будемо голосувати за порядок денний, тож у нас будуть сьогодні лише доповідачі. До доповідів запрошую сьогодні директорку Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інну Свастун, начальницю управління культури Департаменту освіти та культури Львівської міської ради Марту Башлай та начальника відділу програмних проєктів управління культури Олексія Тарабана. Отже, розпочинаємо.
Може, напевно, я розпочну, так? Мене звати Башай Марта, і я хочу зазначити, що театри, які є розміщені на території Львівської міської територіальної громади, незалежно від форми власності і типу підпорядкування, вони є дуже важливими елементами національної самоідентичності та, власне, такими інклюзивними майданчиками для свободи слова, творчого самовираження, і вони потребують, власне, економічної і організаційної підтримки, в тому числі фінансової підтримки для забезпечення сталого розвитку. Сама програма, вона передбачається на десять наступних років до дві тисячі тридцять п'ятого року, і, власне, вона є синхронізована із стратегією розвитку культури. Я хочу також зазначити, що вона передбачає таку собі модернізацію тих театрів, які є розташовані на території Львівської міської територіальної громади, і із залученням, включенням матеріальних і людських ресурсів для забезпечення сталого розвитку. Сама програма, вона передбачає кілька заходів. Ці заходи спрямовані на підвищення ефективності та продуктивності творчої діяльності театральних культурних установ, водночас залучення і зміцнення матеріально-технічної бази, а також передбачає ряд різних робіт, в тому числі, якщо є потреба у реставраційних та реконструкційних роботах, модернізація фасадів тих чи інших культурних установ театральної діяльності, водночас збільшення доступності, інклюзивності для осіб з інвалідністю, для маломобільних осіб для того, щоб забезпечити їхній такий вільний доступ до театральних інституцій. Сама програма, вона є дуже важлива і вона спрямована на популяризацію театрального мистецтва, на залучення громади, на зміцнення стійкості і, власне, забезпечення і задоволення духовних і культурних потреб львів'ян, містян і гостей міста.
Пані Інна.
Так, Інна Свистун, доброго дня, шановні слухачі. Я трошки детальніше розповім, як буде виглядати умовно такий перший невеликий крок по цій програмі. Ми вже його готові зробити спільно. Ми працювали разом над тим, щоб дати можливість нарешті розпочати роботи нашому чудовому театру, який є у Львові, театру Заньковецької. А наш департамент займався підготовкою робіт по видачі дозволу компанії, яка буде сплачувати за розміщення реклами на будівельному арештуванні театру. Ці кошти будуть йти в бюджет, а потім бюджет у подальшому ми будемо, власне, по цій програмі з метою підтримки наших театрів в майбутньому виділяти кошти для того, щоб театр міг розпочати роботи по ремонту фасаду такої сторони, котра виходить на оперний театр. Загалом це дуже коштовні роботи. Цей театр вже давно перебуває, всі ми містяни бачимо, в жахливому стані. А держава, на жаль, чомусь коштів на ці ремонтні роботи не виділяє. Тому ми з боку міста вважаємо за необхідне надати посильну допомогу для того, щоб театр міг запустити тендерні процедури та почати ці роботи. А з цією метою ми і будемо виділяти кошти, театр почне весь процес і, може, незабаром ми будемо милуватися вже красивою стіною фасаду театру Заньковецької, і театр буде розвиватися далі.
Дякую. Пане Олексій.
Ну, бачите, колеги практично повністю розкрили зараз зміст програми. Я лише від себе хотів би додати, що а, в нас є у, на території Львівської міської територіальної громади є понад десять таких великих театральних установ, які є окремими юридичними особами, які мають свій якийсь майновий там комплекс, але з них є шість міськими. Але це не важливо, тому що вони всі є на території громади нашого міста, і всі містяни, гості міста ем, на рівних правах мають мати і доступ до якісної культурної послуги, і милуватися, я не знаю, фасадами цих будівель. Та? Але з другого боку це так само збереження нашої спадщини, тому ця програма є таким дуже якби правильним і влучним а, влучною відповіддю на виклики нашого часу.
Дуже дякую. Зараз ми проглянемо, чи є в нас, можливо, запитання онлайн. Немає запитань. Гаразд, тоді нагадую, що свої зауваження та пропозиції до даного проєкту програми можна подавати до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року через Центр надання адміністративних послуг або електронне звернення до Управління культури Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Дякуємо за ваш час. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!